Усім доброго ранку! Ви за нами сумували, бо ми за вами сумували. Нарешті, за такий довгий час. Нарешті влог. Влог на YouTube каналі нашому, да? У нас сьогодні 13 лютого. Да. Ми сьогодні. Коротше так. Я взагалі собиралась знімати влоги, коли приїду в село. А в село я мала їхати в неділю. Я вирішила, що я вже приїду в неділю, почну знімати серію влогів і там, коротше, вам все розповім, покажу, розкажу, і все буде класно. Але вчора, та не вчора навіть, а вже декілька днів, я про це розповідала в своєму інстаграм, про те, що вже декілька днів в мене тільки одна та думка про те, що зараз дуже сильно багато дітей хворіють, дуже якась висока захворюваність на грип, ГРВІ, грип А, грип Б, в дітей там, ну, коротше, все дуже важко і я, коротше, дуже сильно хвилююся, якщо чесно, їхати, тому що це не як раніше, що там, бо можна мені сказати, що типа та завжди була можливість, що може дитина заразитися в автобусі, ще десь, ще десь. Ні, дівчатки, це такий грип, що навіть школи і дитячі садочки позакривали, то, мабуть, щось, ну, типа, коротше, навіть об'ясняти не буду. Що сталося? Що я вже зробила не так? Я сижу, тебе навіть не трогаю. Давай. Ну я не хочу їсти. Я можу потримати. Тому, коротше, я не готова ризикувати здоров'ям дитини заради манікюрів. Ми зачекаємо ще тиждень, може, це якось трошечки все спаде. Цей високий рівень, може, він якось утихне трошки. Якщо ні, то будемо шукати якось вихід з цієї ситуації, тому що з'їздити все одно треба так чи інакше. Я просто вирішила, що якщо ще тиждень зачекаю, то вже нічого прям катастрофічного не станеться. От, тому якось так. Зараз будемо займатися домашніми справами, приготуванням сніданку. У нас на вулиці якась така дуже дивна погода, якщо чесно, то лі туман, то лі це дивно, щось неясно. А ще я останнім часом взялася за наш графік. Графік сну і взагалі графік дня, тому що стали пізно прокидатися. Відповідно, ніфіга не встигати. Тому <laughs> зараз я прям вчора сіла, погодинно прописала, в якій годині що ми повинні робити, чим займатися, скільки повинні встати. Ну, звісно, сьогодні я так і не встала. Я завжди пишу, що треба вставати в 7, я навожу будильник на 7, але встаю у 8. Ну, що поделать, що поделать, да? Але все одно я все встигаю, то я вже думаю, може, то у 8 вставати, а не в 7. В общем, ідемо готувати Ромі сніданок. Хочу глянути, чи є у мене Кабак. Чи є в мене кабак? Бо я вже дуже давно не готувала кабака, кабакової каші. Бачу, є кабачок, а кабака, мабуть, у мене вже нема. Взагалі-то морозила, але нема. Значить, будемо їсти сьогодні овсянку. Закривай. От такі от справи. А в нас, до речі, на кухні тут перестановка. Ми стола звідти переклали сюди, бо нам так зручніше їсти. Бачите, я опустила тут сідушку цю для того, щоб Рома міг підсовуватися до стола і їсти за столом з нами, бо він не хоче їсти окремо на своєму тому маленькому столикові. От, а так от збоку, туди ось сюди, стілець цей не влазить, ножки не проходять. І виходить, що він далеко від столу. Ну, коротше, чоловік запропонував, я погодилась, сказала, що добре. Якось, звісно, візуально воно виглядає трішки дивнувато, але нам зручно, тому поки що так. Я не пам'ятаю, чи показувала я вам в попередньому влозі, що я посадила цибулю. Тут посадила раніше, десь, напевно, на дня 4 раніше. Тут вона вже проросла. Ця ще сидить. Мені кажеться, ця швидше проросла, ніж ця. Не знаю, може, мені здається. Я так оце заглядаю, але не бачу я, щоб вона десь пустила корінчик. У мене тут уже овсяночка Роману готується. Дівчата, не дивіться на цей половник, бо мені вічно мене за нього засирають. Не половник, а це херню цю, поняла? Мене вічно за нього засирають в інстаграмі, типу, що він дуже страшний, як ти в ньому можеш дитині їсти готувати. По-перше, він не страшний, він кожен раз миється. І з ним все прекрасно. Просто він дуже з дешевого якогось хренового матеріалу, і через це все, що готується в ньому, воно все там прилипає і не відмивається. Ну, його нереально відмити. Плюс чомусь від температури чи що він темнішає. Він оце з'являються оці чорні плями, таке, знаєте, ну, як горіле. О, тому він з ним все добре. Просто так йому не повезло. Просто я його купувала в Аврорі така за 60 гривень. Що ви від нього хочете? У мене є ще один такий, той не краще, повірте мені, але різниця в тому, що там пластмасова ручка, і я коли щось в ньому готую, та ручка починає плавитися і дуже смердіти. Тому я вже вирішила, що нехай буде цей.
Бо той з кришкою йде, але та кришка від температури вигнулася отак от. І вона все одно не стає так, як воно має бути. Ну, коротше, вона все одно якась коса, крива. В общем, якась херня. А якийсь додатковий зараз купувати сенсу немає, бо коли я купувала цей, навіщо я взагалі його купувала? Тому що я тоді Ромі вводила прикорм, я йому готувала їсти окремо, там всякі рагу, всякі пюрешечки, там кабачок, ну, коротше, все таке інше. І я вже готувала, ну, типу, малесенькими порціями, правильно? Брати для цього прям цілу каструляку смислу не було. А маленького в мене нічого не було, тому я купила окремо цей сотейник. Зараз я оце його використовую там манку зварити, рис з молоком або овсянку. Все. Все остальне він з нами їсть. Просто що чоловіка, коли вихідний, коли чоловік вдома, то ми всі, вони не всі, а вони вдвох їдять разом. Бо я не снідаю. Вони їдять разом. І я зазвичай готую велику порцію, там, ну, чогось велику порцію, чи там в сковорідці, чи в каструлі, неважливо. А коли чоловік на роботі, і ми з Ромою вдвох вдома, я не снідаю, а Ромі треба приготувати сніданок. Тому я використовую цей маленький друшлячок, маленький цей. Так, овсянка готова. Це суп, він так вчора поїв, апетит ужасний, дівчатки. Так, я вже привела себе трошки в порядок. Займаюсь домашніми справами. І паралельно знімаю для вас відео в інстаграм і тік ток. Рома хоче, щоб я з ним танцювала. Так, я вже поробила там ті справи, які я хотіла. Зараз я буду готувати. Ой, я не те дістала. Мені треба фарш. Я зараз буду готувати ліниві голубці. Так, дівчатки, ліниві голубці <laughs> відміняються. Я була впевнена. Чого ти кричиш, що я злякалась? Я була впевнена, що це ж у мене є ще десь валяється. Що в мене ще десь валяється, типу, цей фарш з кролячого м'яса. Я хотіла з ним зробити, але оказалось, що це не так. Тому в мене є тут дві гомілочки, які завалялися в морозилці. Зараз я їх відвару, відділю м'ясо і буде рагу. Буде рагу з кабачками. Кабачок з літа заморожений стоїть. Я тоді якраз Ромі робила прикорм, тому це десь з того часу він у мене і є. Відвару зараз, блін, треба, мабуть, більшу каструлю брати. Відвару зараз це все і буде типа рагу. Найшла, дівчата, я каструлю. Щас я прийду в кадр, подождіть, води поп'ю.
Приступаємо, девочки, до готування. Спочатку до миття, а потім до готування. Вже подивіться, що робиться в цій кімнаті. Поки я там займалася своїми справами, моя дитина тут гралася, чим хотіла, як хотіла. Треба це все швиденько прибрати. <laughs> Зараз у вас така секунда прийде. Все, чистенько. Йдемо. Я вже м'ясо вару. М'ясо вариться. Зараз наобираю бігом картошки, наріжу цього капусту. Коротше, все підготую, щоб потім тільки закинути і щоб воно собі вже тушилося. Отакі от справи. Рома заснув. А я хочу пошукати. Пошукати. Ні, це не то. Це не то. Ось воно, да? Це воно. Якесь таке воно негарне, його вже, мабуть, перетопити треба. Це, мабуть, копчене. Хазяйка сама не знає, що в неї в морозильній камері зберігається. А, я згадала, якось чоловік привозив сало.
Да, це копчено. Такий здоровий шмат. Одну частину ми з'їли, а друга оце лежала, пахне. А друга оце лежала, ждала свого часу. Щас хай трошки підтане. Якраз до того часу, поки я сяду обідати. На обід у мене буде борщ, але треба приготувати рагу, доготувати його. М'ясо у мене вже зварилося, тому зараз я його повідділяю від кісточок, поріжу і почну це все тушкувати. Оце, знаєте, зараз такий період, коли доїдається все, що є в хаті. Все, що зберігалося на чорний день, <laughs> і на білий, і на синій, поняли? І я оце хоч з таким підходом, слухайте, вигребу ту морозилку до краю, бо воно ото там отак складається, складається. І ось як це за це сало. Я за нього забула, просто забула. Воно ніяк не підписане на вигляд, воно як звичайне сало, абсолютно нічим не відрізняється від тих шматів, що у мене там лежать свіжого. І я собі думала, що це свіже сало, і ми його просто не доставали, ну, бо щось таке нагоди не хотіли, не було, та й бажання не було. А це <laughs> хоч подостаю. Так само якось була, щось хотіла приготувати, не могла знайти грудинку. Я знаю точно, що десь у мене в морозилці їх було 4 штуки. 3 з них я приготувала ще коли <clears throat> на Новий рік, на оці вечері, на оце все я їх виготувала, ті грудинки, які були. І пам'ятаю, що десь я бачила ще одну. Я вже ту морозилку з ніг до голови перебрала, слухайте, ну нема. Думаю, ну може, що приготувала та забула. А виявилося, що вона просто так виглядає, ніби як просто шмат цього м'яса курячого. Треба гарно роздивитися, і тоді можна побачити, що грудка. Ну, коротше, треба підписувати, а я лінуюсь. А я лінуюсь, дівчатки, підписувати. Ой, підписую тільки, якщо щось готую з печінкою, от тоді підписую, щоб не забути і випадково не приготувати чоловіку. Це тоді підписую, а так? Отак ні. Роман уже прокинувся, ми вже тут граємось. Да, Ром? Розвлікаємося як можемо.
Пока-пока. Ром, пока-пока. <laughs> Воздушный, да? Дівчата, зварила каву. Зараз собі її зроблю. Трошечки. Ой, я вибачаюсь, щось на камері. Якась ворсинка застрягла на камері, думала, що пошарапала. Аж на секунду плохо стало. Ой, зараз зроблю собі каву і біжу куди? Правильно. Мити пилососа. Мити пилососа, тому що я вже дуже давно до нього не дивилася. Він отак, відколи у нас з'явився новий, ну, старий пилосос. Відколи у нас з'явився новий, цей стоїть так без діла. Я його ні чистила, нічого. Я просто втішилася, поняли, новому, як би це вас так поставити. О! О! Видно так? Видно. <laughs> Надіюсь. Цей. Що я казала? Я втішилась новому, і той старий так як оставила, так він і стоїть. Там у мішкові бруд, який треба помити. Взагалі, по-хорошому, знаєте що, той мішок треба взагалі викинути, а не мити, бо вони взагалі одноразові. Но моя єврейська душа не може собі такого дозволити зробити, бо комплект мішків до того пилососа коштує 600 гривень, а в комплекті йде 4 штуки. Може, це для когось недорого, але мені 600 гривень викидати, ну, типу, дуже жалко. Тому я їх стирала. Я їх стирала, я їх там витріпувала, стирала. Коротше, більш-менш вони могли прослужити так трошки довше, чим цей. Взагалі, якось так по-дебільному той пилісос зроблений, якщо чесно. Ну, ті мішки, вони одноразові. Тобто ти можеш там пилососити до того моменту, поки мішок не набивається повний, і все. І потім його треба викидати, він не чиститься. Ну, как би я все розумію, але всі ж ми з вами знаємо, як пилососить пилосос, коли мішок повний, навіть наполовину. Він ужасно пилососить. І взагалі в цьому пилососі ще є функція, типу, влажної уборки. Можна, там є контейнер, в який можна набрати воду. Але він уже своє віджив. Його вже треба відпустити на свободу. Він своє відслужив, дуже йому вдячні, бо в свій час це була, мабуть, перша наша покупка така сімейна з техніки. Після неї був вентилятор. <laughs> Тому, ну, треба дати должне, правильно, правильно.
Все, помила. Вже частину витерла, частину склала в батарею. Тут, боже, тут таке робилось, дівки, ви щоб тільки бачили, я оце вже все відмила. Все, чистота. Коротше, що зробила з мішком? Мішок розрізала, я навіть не показувала, бо там таке робилося, що мені стидно. Там, щоб ви розуміли, ще шерсть кота. Розрізала знизу мішок, витрусила то все, постирала його до біла. Не знаю, висохне, наверное, я просто назад зашию. Гарненько в дві строчки, щоб не сильно пиль вибивала звідти, і все. І так воно й буде. Ото розторочив, витрусив і назад зашив. А не нові купити. Ну, це я так, на всяк випадок. Вдруг, якщо щось поламається, чи може на село він поїде, там, а в селі у мами пилісос є, це хіба машину пилососити. Ну, на такий випадок і так сойдет. Зараз ми тут з Романом, ой, божечки, граємось. Развлікаємося, так сказати. Чекаємо папу додому і розвлікаємося. Я вже попила кави. У мене щось геть вообще уже сили на исходе закінчились. Що? Вчора цілий день його вчила розщібати цю змійку. Що ви думаєте? Не вийшло. Ну, типа, коли я його тримаю, пенал, то він його і може розщібнути. А самому показую, як це зробити, він не розуміє, з якої сторони держати, в яку сторону тягнути. Ну, я думаю, це з часом навчиться. Да, Ром? Да, Ром? Навчиться Ром чи не навчиться? До речі, завтра ж цей, ну да, завтра? Сьогодні яке? 13 чи яке сьогодні число?
Я в начале відео сказала, я не помню. Короче, неважно. По-моєму, завтра вже ж день Святого Валентина. Що це виходить? Це виходить, що треба празднувати. Ну, ми з чоловіком договорилися, що ми в цьому році друг другу ніяких подарунків не даруємо. Не тільки в цьому році, ми в минулому році нічого один одному не дарували, бо його не було вдома. Ой. І в цьому році так само домовилися, що без подарунків. Сподіваюся, що наша домовленість буде в силі, бо я нічого не купувала. Чесно кажу, я взагалі нічого не брала. Ну, в мене, якщо що, до завтрашнього вечора ще время буде. Так що так. В принципі, святкувати ми ніби як ніяк не збираємося. Не знаю, може, звісно, щось там ще наклюється до кінця дня, але планів ніяких нема. А у вас? Ну, напишіть в коментарях, будете якось святкувати 14 февраля чи ні? 14 лютого, правильно казати. Знаєте, що хочу вам показати? Погляньте, яке гарне у нас сьогодні сонечко. Ой, Боже, не передає камера, не передає колір оцей. Шкода. Дуже красиво. Ну що, дівчата, ми зараз будемо вже вечеряти. Ромочка, що таке? Сонечко, мама. Будемо вечеряти. До речі, у нас на вечерю сьогодні у нас така смакота. Ну що, хочу всім вам подякувати за перегляд. Ми зараз будемо вже вечеряти, як я сказала. Тому дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, опускайтесь в опис під відео. Там є багато посилань на мої сторінки, інстаграм, тік ток і навіть телеграм-канал, в якому ми зараз активно з дівками худнемо. Дякуємо ще раз, всіх вас сильно любимо, обіймаємо і всім пока!